І переходимо до степлера підв'язувального. Ось така комплектація, як можна бачити, сам степлер, інструкція на українській та на англійській мові. Також в комплект входить ремкомплект, в якому є лезо, пружина та гвинтик. Ось так степлер у нас виготовлений. Сам корпус його повністю металевий і є пластикові деталі. На ручці маємо П В Х покриття, яке не дає руці висковзнути. Як бачимо, є в нижній частині барабан для стрічки. В степлері вже встановлена стрічка заправлена. Ось так вона заправляється по цьому каналу. І вже заправляється спереду біля ножа. Також вже встановлені скоби. Вони встановлюються ось так. Натискаємо тримач магазину скоб і витягуємо. І сюди вниз цей отвір ми вже вставляємо скоби. Нагадаю, скоби вже у нас встановлені. Зараз покажу, як, як же він працює. Беремо ми дві гілочки наші. Робимо перше стискання. Тим самим ми зачіплюємо стрічку спеціальним гачком. Ось тут він знаходиться. Потім беремо наші гілочки. Ось так. І стискаємо другий раз. Все. Ми маємо ось таке з'єднання. За допомогою скоби стрічка у нас скріпилась. І зробимо другий. І ось таким чином будемо підв'язувати наші томати, огірки, високорослі рослини. Ось так все швидко і легко. Тим самим ми собі зменшуємо час на підв'язування.